Доброго ранку усім, шоста тридцять, і це ранок на Поділлі. Олексій Єленков, Юлія Соколова і я, Олександр Єльцов.
Ми
Вітаємо вас.
Який поверн...
обіцяли так, що Олександр до нас повернеться сьогодні. Він повернувся.
Бачите, я стримав слово, я повернувся до вас.
Це не ти стримав слово, а ми стримали, ми тебе повернули, прийняли.
Якби я вам не дзвонив і не казав, коли я приїду, то ви б і не знали, коли я
Привели сюди.
Ми могли б тебе і не прийняти до студії.
прийду. Отак от, бачите, на тиждень поїхав і вже могли б не прийняти. Ну все.
Ну,
Добре, але сьогодні ми будемо говорити, і наш сьогоднішній ефір присвячуємо тим, хто свою професію обирає за дев'ять місяців до свого народження. Тому що кажуть, що журналістом стають за дев'ять місяців до народження і вже ніколи не перестають ним бути. Ось так, сьогодні день журналістики, тому зі святом, колеги, шановні!
усіх українських журналістів ми вітаємо зі святом, і вас, колеги, я також вітаю зі святом,
Дякую.
Юленька,
журналісти.
І ми тебе вітаємо, Юленька.
дякую.
Олексія тебе теж вітаю.
Ну що ж, давайте тепер перейдемо безпосередньо до нашого ефіру, до тих подій, які
А... Да.
А зараз ми де були?
трапилися
Не в ефірі? Я боюсь запитати.
по темі підемо.
По те... Підемо по темі.
Підемо по темі.
Давайте подивимося, які ще події сталися саме шостого червня, але у минулому.
Серйозно. Сьогодні у минулому шосте червня. тисяча шістсот вісімдесят третій рік. В Англії, в Оксфорді відкрився перший у світі публічний музей.
тисяча сімсот сорок дев'ятого року народився Осип Дерибас, російський адмірал іспанського походження, керував забудовою Одеси.
У тисяча сімсот дев'яносто дев'ятому році народився Олександр Пушкін, російський поет, родоначальник нової російської літератури.
тисяча вісімсот п'ятдесятого року Леві Страус зробив свої перші блакитні джинси.
У тисяча вісімсот вісімдесят другому році нью-йорківець Генрі Сілі запатентував електричну праску.
тисяча вісімсот вісімдесят сьомого року народився український поет та драматург Омелько Островський.
Цього дня тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятого року народився Ігор Сікорський, американський авіаконструктор українського походження.
шостого червня тисяча дев'ятсот тридцять третього року у американському місті Кемден відкрився перший у світі кінотеатр, у якому фільм можна було дивитись, не виходячи з автомобіля.
Цього дня у тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році народився Петро Перебийніс, український поет та драматург.
тисяча дев'ятсот сорок другого року народився Анатолій Потапов, композитор та педагог, творчо пов'язаний з Хмельницьким музичним училищем імені Заремби.
У тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році у Москві відкрився магазин «Дитячий світ». У наступні роки магазини під такими назвами з'явилися у всіх великих містах ес ер ес ер.
тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року зареєстровані перші хворі на СНІД.
У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році Нобелівську премію миру вручено президенту Радянського Союзу Михайлу Горбачову.
Сьогодні в Україні святкують День журналіста.
Льоша читає ранкову газету, ранкову пресу.
Але там не написано про те,
Де мій, де мій чай?
І кава.
що, про що повідомляють астрономи. Вони повідомляють про унікальне, ну в газеті не написано.
Де було написано? А, так, от Венера, щось з Венерою сталося от сьогодні вночі.
Не написано. Не бреши, там не написано такого.
Не написано, що ти думаєш? Астрономи повідомляють про унікальне явище, яке трапляється раз на сто п'ять років.
Ми, здається, обламали тільки що Льошу так дуже сильно.
Ой, де Льоша, а де обламали? Олександре.
Ну, так, власне, сьогодні можна було спостерігати унікальне астрономічне явище.
Це вже я сказала, яке можна спостерігати раз на сто п'ять років.
Так, ні, це можна було унікальне.
Ну давай вже скажемо про це явище.
Це Венера сьогодні можна було спостерігати на тлі Сонця. Це було майже як сонячне затемнення, але насправді Венера дуже, ну, хоча вона і в чотири рази більше, ніж місяць, але вона знаходиться дуже далеко і тому е, виглядає це дуже-дуже, е, ну, як крап, крапка на, на тлі Сонця.
Ну, от у нас є відео, так. Значить, сьогодні з п'ятого на шосте червня людство могло спостерігати за мандруванням планети Венери диском Сонця.
Ну, власне, що трапляється, так?
Але от жителі України за мандруванням Венери могли спостерігати сьогодні на світанку, тобто близько п'ятої години ранку, так.
Отак от воно приблизно виглядає.
Пролетів якийсь горобчик і нормально.
Ну, взагалі протягом шести годин можна було б спостерігати за цим явищем,
Це Венера пролетіла зараз?
Так.
так.
Ну, кожних двісті сорок три роки повторюються чотири проходження Венери на сонячному диску, і земляни можуть бачити це явище.
Круто.
І, власне, вже, в принципі, більшість планети це побачили, і триватиме це ще до сьомої години п'ятдесяти хвилин. В принципі, ви ще можете встигнути, ну, подивитися, якщо...
Але, власне, через похмуру погоду це явище, ну, я думаю, що не всі жителі України можуть побачити.
Ну, принаймні, навіть не всі жителі області.
А сьогодні, взагалі, щодо погоди, то сьогодні буде хмарно, буде навіть йти дощ зранку і в обід буде йти дощ, а ввечері буде просто хмарно, без опадів. Температура повітря зранку буде плюс дванадцять, вдень плюс чотирнадцять, а ввечері буде тепліше на один градус, п'ятнадцять градусів вище нуля сьогодні.
Ну, будемо сподіватися, що вже зовсім скоро буде тепло, але я не знаю, Льош, ти, здається, казав, що до кінця тижня будуть дощі у нас.
Так, до речі, гідрометцентр попереджає, що цей тиждень погода буде нестабільна, тобто буде, може бути таке, що зранку було сонечко, вже в обід буде гроза, тобто майте на увазі парасольку про всяк випадок у своїй сумочці варто носити.
Цікаво, яка погода сьогодні буде в Одесі, там де море.
Ну, мені здається, що там має бути тепло і світити сонце. І
Знаєте, чому я про Одесу заговорила? Адже саме цього дня, ну, само собою, <laughs> але ще цього дня народився Осип Дерибас, це російський адмірал іспанського походження, який керував забудовою Одеси.
ти хочеш в Одесу.
А тісно з Одесою був пов'язаний Леонід Утьосов, відомий е, співак, відомий виконавець, який склав такі незмінні, невмирущі хіти «Ах, Одеса, жемчужина у моря» і ще багато інших пісень, і сам виконав їх. Давайте подивимося про життя цієї людини, про Леоніда Утьосова з наступного сюжету. Зараз дізнаємось.
Только глянет над Москвой утро вешнее, над твоим высоким домом пелена. Выезжаем на работу мы по-прежнему, лишь в висках, как в этой песне, седина.
Леонід Йосипович Утьосов народився двадцять першого березня тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого року в Одесі. Він відомий широкій публіці як артист естради, співак та кіноактор. Вже у п'ятнадцять років Леонід прекрасно грав на кількох музичних інструментах, непогано співав і славився своїм волелюбним характером. Утьосов стояв біля витоків формування таких видів радянського мистецтва, як джаз, музичний фільм і масова пісня. Знаменита пісня «У Чорного моря» була написана поетом Семеном Кірсановим і композитором Модестом Табачниковим спеціально для Леоніда Утьосова. Вона стала свого роду візитною карткою міста Одеси.
Есть город, который я вижу во сне, о, если б вы знали, как дорог у Черного моря открывшийся мне, в цветущих акациях город, в цветущих акациях город, у Черного моря.
Мало хто з прихильників Леоніда Йосиповича знає, що він був, мабуть, найяскравішим у плеяді російських розказчиків двадцятого століття. Утьосов блискуче володів жанром гумористичного оповідання. Після закінчення активної концертної діяльності Леонід Утьосов багато сил віддавав виконавцям-початківцям. Він прагнув розвинути у них хороший смак і заохочував досягати справжньої майстерності. В останні шістнадцять років життя Утьосов написав книгу «Спасибі, серце», керував оркестром, багато знімався на телебаченні, але практично не виходив на сцену. У двотисячному році в Одесі встановили пам'ятник знаменитому артистові. Пам'ятник розташовано в центрі міста на вулиці Дерибасівській. Утьосов зображений сидячи на лавці, ніби відпочиваючим після концерту. Музичні критики часто звинувачували Утьосова у відсутності співочого голосу. Леонід Йосипович незмінно відповідав: «Нехай так, я співаю не голосом, я співаю серцем».
А ну, подружка верная, песня эта древняя, стань-ка снова молодой.
Наши годы длинные, мы друзья старинные, поживем еще с тобой.
Одразу ж захотілося до Одеси послухати ці пісні. До речі, коли проїздиш на вокзал, на залізнодорожній...
Ой, Йоленько, послухати пісні, скажи, на море хочеться, а то до Одеси пісні послухати.
І на море також.
Море, пісок, сонце. Напевно, ще
І на вулицю Дерибасівську. До речі, в честь е, Осипа Дерибаса, який саме народився цього дня, була названа головна вулиця Одеси Дерибасівська.
Літо, літо. Є така.
Знаєш.
така дуже гарна вулиця.
Я чув, я в Одесі не бував, до речі.
Ще щодо минулого. Ви знаєте, що у тисяча дев'ятсот тридцять третьому році, саме цього дня, був у американському місті Кемден був відкритий перший автомобільний кінотеатр. Тобто кінотеатр, в якому фільм, який проєктувався на такий великий екран дванадцять на десять метрів, можна було дивитись, не виходячи з автомобіля.
Ну, коштувало, коштувало це двадцять п'ять центів з людини і ще двадцять п'ять центів е, ти платив за автомобіль, який припаркував біля, біля цього екрану.
Так, і перший автокінотеатр відкрив Річард Холінгшед-молодший, чия небідна родина володіла хімзаводом. От Річ встановив на складений верх свого автомобіля проектор, радіо встановив позаду екрану і подбав про те, щоб кіно було видно з усіх припаркованих машин. І от головними перевагами таких автомобільних кінотеатрів була можливість приїхати на перегляд фільму усією сім'єю, а взагалі як підлітки вважали таке, таке кіно з вікна автомобіля ідеальним варіантом для романтичних побачень.
Ммм.
Ну, до речі, часто використовується автокінотеатр у фільмах, правда? І там ми бачимо, коли молода парочка їде туди, і вони там роблять перше побачення взагалі, це, ну, досить вважається романтичним.
І взагалі до кінця тридцятих років взагалі автомобільні кінотеатри були відкриті вже у всіх штатах, Сполучених Штатах Америки. І потім вже вони почали стрімко розвиватись в інших країнах світу. І лише з появою кольорового телебачення та відеомагнітофонів, магнітофонів, це автомобільний кінотеатр потроху себе вижив.
Угу.
Так.
Ну, так.
Я вже щось скажу, то всі думають, Олексій, що сидів, засидить, зажурився.
Продовжуй. Читав, читав, що ж не читав?
Ні, я просто так. Тому що сьогодні день журналіста, а журналісти, вони в першу чергу інформують. І я е, пресу от трішечки полистав і знайшов досить цікаву е, інформацію про те, що Андранік Алексанян, знаємо його всі добре, їде на ювілей до Кіркорова. І саме батько відомого співака Бедрос Кіркоров, ви тільки подумайте, називає талановитого хмельничана своїм другим сином.
Ого.
І ще який є немаловажливий факт, що саме батько відомого російського співака Філіпа Кіркорова, Бедрос Кіркоров, допоможе з лікуванням та надасть гроші на операцію, яка буде відбуватися в Ізраїлі. Він же, ну, пишуть про те, що він же домовляється з лікарями, і операція коштує п'ятсот тисяч євро.
Ого.
І сам, сам Андранік та виступить на ювілеї Кіркорова.
Ну, це хороший вчинок.
Ну, до речі, Андранік Алексанян, він, здається, виступав на дитячому Євробаченні.
Так, сто відсотків виступав.
От, до речі, сьогодні відбудеться півфінал національного відбіркового конкурсу на дитяче Євробачення дві тисячі дванадцятого року.
І до складу журі увійдуть викладачі вокалу, хореографи і зірки естради. І вони будуть обирати найкращих співаків, хто представить нашу країну на дитячому Євробаченні дві тисячі дванадцятого року, який, до речі, відбудеться в Амстердамі у Голландії вже першого грудня нинішнього року.
Так, сьогодні день журналіста, і сьогодні ми будемо писати казку про супержурналіста. Тобто я цю казку почну писати, от ми зараз будемо мандрувати, я вже почну писати, а тоді гості, які будуть до нас колеги приходити, будуть продовжувати, ну а в кінці ми зачитаємо те, що вийшло. Умова така казки, що я напишу перше речення, прочитає наступний гість, і кожен, хто буде писати наступне, буде бачити тільки крайнє речення. Що з того вийде, ну це треба дочекатися.
Ну, перший гість, який буде писати казку, то вже з'явиться за декілька хвилин. А поки що давайте ми помандруємо по Манхеттену, це у Нью-Йорку.
Назва Манхеттен походить від слова «манна хатина», що на одній з англоканських мов означає горбистий або малий острів.
Слово «гатина» та «мана» в українському контексті означає скупчення фінансових ресурсів. І погодьтесь, що американському Манхеттену це вдалося.
У тисяча шістсот двадцять шостому році голландський дослідник Пітер Мінуїт купив острів Манхеттен у племені індіанців приблизно за двадцять чотири долари для неробства і розваг. За оцінкою університету штату Орегон, нинішня вартість земель острова складає орієнтовно сорок дев'ять мільярдів доларів.
Подейкують, що середня вартість квартири в Манхеттені становить близько двох мільйонів доларів.
Цікавим фактом є те, що жовті таксі Нью-Йорка є жовтими, тому що Джон Хірц, засновник транспортної компанії, провівши дослідження, дійшов висновку, що жовтий колір є найбільш приємним для очей. Вважається, що на вулицях Нью-Йорка працює майже тринадцять тисяч жовтих таксі.
Крім цього, Нью-Йорк повний мальовничих місць, що робить це місто одним із основних туристичних центрів США. З двадцятичотирьохгодинним режимом роботи метро, постійною метушнею людей і вічними пробками Нью-Йорк має статус міста, що ніколи не спить.
На сьогодні Нью-Йорк – найбільший інформаційний центр Америки. В цьому місті розташовані головні офіси багатьох світових журналів, газет та телерадіокомпаній. У місті газети друкуються більш ніж на сорока мовах.
Манхеттен є світовим діловим і культурним центром. Він відомий своїми театрами, будівлями та університетами. Саме в цій частині Америки знаходять такі знані у світі місця, як Бруклінський міст, Бродвей, Таймс-сквер, Манхеттенський міст, Центральний парк, Медісон Сквер Гарден та багато інших.
Ось так, доки ми мандрували, я вже розпочав писати казку про супержурналіста, яку ми сьогодні напишемо разом з нашими гостями.
З нашими колегами, журналістами.
З нашими колегами. Так, казка про супержурналіста актуальна, тому що сьогодні святковий день, знаємо.
Давайте будемо знайомитися із нашим першим гостем. До нас сьогодні завітала Алла Собко, редактор журналу «Проскурівський телеграф». Доброго ранку.
Доброго
Доброго
Добрий ранок, колеги.
ранку.
ранку.
Я піду до Алли, з вашого дозволу.
Добре.
Будь ласка, відпускаємо.
По-перше, вітаємо тебе з професійним святом.
Ближче.
Дякую навзаєм.
Бажаємо, щоб сьогоднішній день тобі приніс лише багато позитивних емоцій і тільки посмішки і колег, і взагалі людей, з якими ти спілкуєшся протягом дня.
Отож,
Дякую. Я думаю, що якщо ранок почався з такими чарівними колегами, то і продовжиться він не менш цікаво.
ну, все в наших руках, ми задамо хороший тон, а ти вже підтримай і передай теж своїм колегам.
Дякую.
Алло, запитання до тебе таке, ти от неодноразово береш постійно інтерв'ю, тобі легше взяти в когось, випросити інтерв'ю? Ну, ми знаємо, буває, потрібно вмовляти людину на інтерв'ю. Легше брати інтерв'ю чи давати інтерв'ю?
Ну, однозначно легше брати інтерв'ю, тому що а, мені простіше розговорити людину. А давати інтерв'ю, ну, я звикла бути по ту сторону, по той бік, скажімо так, справи загалом. А, хоча давати інтерв'ю, напевно, не менш цікаво.
Ну, от сьогодні, власне, що ти і робиш, і все в тебе гарно виходить, майже не хвилюйся, я бачу, руки не тремтять, все
Ну, сьогодні та.
Ні, не тремтять.
добре. <laughs>
Ну, в тебе вже сьогодні не перший досвід давати інтерв'ю, так що...
Так, дякую вам.
Ну, взагалі кажуть, що журналіста годують ноги, і, власне, за тиждень, я думаю, тобі немало доводиться об'їздити. Приблизно, як багато ти їздиш? Ну, скільки кілометрів, можна так сказати?
Можливо, ходиш.
Можливо, ходиш, та.
Ноги годують.
Я скажу таке е, уточнення. Можливо, е, журналіста годують не лише ноги, але, як з практики видається, його телефонна книжка.
Угу.
Це одне. Тобто до того, як його ноги годують, він мусить мати, скажімо так, того, куди бігти.
Куди бігти?
Так. Не можу зараз впевнено сказати, скільки я набігаю, находжую, наїжджую. А, можливо, раніше я більше все ж таки бігала, а зараз вже, коли я редактор, то, на жаль, напевно, або на щастя, мені вдається менше їздити, хоча більше бігаю, більше здоганяю,
Більше бігаєш, так?
По редакції.
і, напевне, мої зустрічі вже Е, якщо я навіть кудись їду, то вони вже просто більш тривалий час е, відбиваються.
А ти сказала, от важлива телефонна книга. Скільки сторінок у твоїй телефонній книгі?
Або
Книзі?
Чи скільки контактів?
скільки контактів? <laughs>
Е,
Ну це вже дуже глобально, ви закрутили.
якщо взяти в телефоні, нещодавно перевіряла, то в моєму особистому телефоні десь майже триста, двісті з чим-то, але е, значну частину я все-таки тримаю в телефонній книжці, хоча ті, що в мене в телефоні, вони теж в телефонній книжці, тому що техніка – це така справа. У мене три телефони, і на всіх трьох там е, не однакові, є такі, які, наприклад, не дублюються, а є ті, які тільки на тому телефоні або тільки на іншому.
Однакові контакти. Не однакові.
Тому в більшості випадків я переношу все в телефонну книжку. Вечорами, зазвичай, там за чашкою кави, зранку або в вихідні дні, переписую просто в телефонну книжку, щоб зберігалося. Не можу сказати, скільки в телефонній книжці, але досить багато.
Угу.
Е, Алла, ну ти казала, що раніше ти більше їздила, більше ходила ногами. Е, Скажи, а в яких незвичайних умовах доводилось працювати тобі як журналісту?
А,
Ну, думаю, що правда, журналістика, вона така непередбачувана, можуть і серед ночі подзвонити, їхати, не знаю, на кригу десь серед зими. Нічого такого не було у тебе.
а, ну, е, якщо брати стосовно інтерв'ю, з чого ви почали, то е, в мене був момент, одне інтерв'ю, коли я його брала, в журналістиці називається інтерв'ю між-поміж. Тобто е, з моменту, коли людина кудись виїхала, до моменту, коли вона кудись має приїхати. І це в машині, тим більше чоловік був за кермом, е, я сиділа на задньому сидінні і отак от тримала йому диктофон. Е, і в диктофоні, коли розшифровувала вже текст, то е, сама собі зауважила, що він одночасно і зі мною спілкувався, і по телефоні говорив, і, вибачте, матюкався, да, на водіїв, які там їхали, хоча він сам, в принципі, порушував.
І з водіями якісь.
Але це було таке екстремальне інтерв'ю, воно вийшло досить цікаво, це було ще на початку, коли я почала працювати. Для мене це був зовсім новий досвід, і я тоді подумала, якщо так буде часто, я ж так не витримаю. А якщо стосовно новин, то ну, я пам'ятаю, коли я ще на телебаченні працювала, була вашою колегою, мені довелося знімати, оператор не зміг, ну, якби не вийшло тоді е, поїхати з кимось з хлопців, і я на шпильках е, в костюмі такому діловому вилазила на е, така цистерна, з яко, як потяг, з якої поливали там, здається, якісь поля.
Ага.
І я, була така драбина, я вилазила на шпильках туди на драбину, щоб зняти, бо я захотіла, щоб в мене в кадрі була панорама. Це якийсь був сад, тільки нові, нові насадження, і я захотіла, щоб в мене була панорама. І він сказав, що хочеш, то лізь. І я на шпильках полізла туди заради гарної картинки. Ну, було таке.
Ну, бачиш, що не зробиш
Все вийшло, не звалилося звідти.
Не звалилася, ну ноги трусилися дуже довго ще після того.
заради глядачів.
Тремтіли, так, ноже?
Ось чуєте ті, хто хоче стати журналістом, в яких екстремальних умовах доводиться працювати справжнім журналістом?
Ну, до речі, та, та.
А в мене таке, таке питаннячко. От, ну, раніше знаємо, що до редакцій друкованих видань люди часто писали листи, і це був такий зворотній зв'язок. Як зараз ви тримаєте зворотній зв'язок зі своїми читачами?
Е, скажу на моє здивування, що і досі приходять листи, отакі, як ми за ними, е, вже сумуємо, там від руки написані, можливо, там з якимись помарками.
Багато листів, так?
Вже друкують зараз.
Е, е, приходять, ну, на електронну скриньку, звичайно, там в соціальних мережах, на, ну, особисто на телефон, але є, звичайно, такий, е, зворотній зв'язок саме от, е, в такій формі, е, листування. Це, ну, приємно отримуєш лист, а він такий, як колись в дитинстві.
А хто, хто ці люди, які пишуть зазвичай листи от від руки ще?
Е, зазвичай це листи приходять на конкурси, якщо ми проводимо якісь конкурси, а, але є, е, такі, які там присилають свої враження, наприклад, або там, е, не знаю, якісь побажання. Поверніть нам сторінку кулінарії. Було кілька таких звернень. Поверніть нам сторінку кулінарії. Так настирно люди просили.
І повернули?
Так,
Повернули?
В наказовій формі, по столу кулаком.
так.
Поверніть!
Так, десь так було.
Ну, давайте тепер поговоримо про мрії, про таке приємне. Про що мріє редактор Алла Собко?
Ну, якщо говорити, ну, в професійній сфері,
Так.
Ну і...
то, м, напевне,
Ну, спочатку про...
Перше, що спадає на думку після Юлиного запитання.
Так, спочатку в професійній.
Перше, що спало на думку.
е, професійне, звичайно, професійне.
Як редактор, так.
І, е, ну, можливо, не як редактор саме цього видання, а взагалі як журналіст. Е, напевно, в ідеалі я би хотіла мати якесь власне своє шоу, можливо, якусь там, е, окрему сторінку. Ем, інтерв'ю, але от таке в студії, живе, щоб це було саме з інтерв'ю, розмова з людьми. Мені це дуже подобається. Це, е, якщо говорити взагалі про всі жанри, то саме з інтерв'ю мені найбільше подобається. Я, е, ну, душу вкладаю туди, якщо можна так сказати.
Угу.
А якщо в особистому, то, м, напевно, так як і всі, в принципі, щоб, е, була сім'я, е, були діти, м, хлопчик перший обов'язково, напевно, такий чорнявий.
Оу.
<laughs> Е, ну, і думаю, щоб, е, м, ми могли працювати.
<laughs>
Е, якщо брати в теперішніх умовах, коли, наприклад, е, с-, трошки скрутно з роботою, там, е, дуже багато, е, наших, е, співвітчизників їздять на заробітки, то я би хотіла, ну, напевно, таке дуже приземлене побажання, щоб, е, моя сім'я, ну, щоб ми жили спільно, щоб, е, не було такого, що комусь доводилось виїжджати десь на заробітки, щоб ми мали нормальну роботу, могли себе прогодувати, то таке приземлене. А якщо таке більш масштабне брати, то я би хотіла, щоб, ну, мрії такі, щоб були здорові мої рідні, там, батько, мати, мої, велика моя сім'я, всі мої племіннички щасливі, тому що я дуже люблю, коли я до них там телефоную по скайпу або там приїжджаю, вони всі посміхаються і біжуть до мене так, кричать, дуже тішаться.
Ну, їм можна помахати, вони, може, нас дивляться, не
Привіт всім мої маленькі
Ну, ми
сплять.
дітки.
бажаємо, щоб Алла твої мрії збувалися обов'язково.
Так, а зараз в святковий для нас час, в святковий для нас день, але ми з тобою трішечки побавимося, щоб наша розмова була така, ну, більш грайливою, хоча вона і так була легкою і веселою.
Дуже дякую. Навіть так.
Дивись, зараз ти з нашого такого
Ну, скринька.
Кумедного ящичка.
імпровізованої скриньки нашої.
Так, імпровізованої скриньки, бачу, дякую, що ви мені допомогли. Імпровізованої скриньки ти дістаєш, ну, один папірець, так? Ми готувалися, трішечки вирізали. Ну, все, все поясниться, все зрозумієш. Ми говоримо, що в тебе в голові. І ти дістаєш і називаєш, дізнаємось, що в тебе в голові.
І зараз ми дізнаємося, що в голові у Алли Собко.
Ну, таке своєрідне гадання.
Що?
Комар носа не підточить.
В
Комар носа не
Бачиш?
голові, так, в голові Алли Сапко комар носа не підточить.
підточить.
Давай ще раз. Що ж, що ж в голові у Алли
Ще одно.
Льоша
Сапко?
Не підточити носа точно.
розігрався.
Ну, Льоша не, не задоволений, я так бачу, відповіддю. То що
Ні, для... І що ж?
романтичне одруження подільського прокурора.
Романтичне одруження.
<laughs>
Прокурори, готуйтеся.
Ось що в тебе в голові.
Ну що ж, ми бажаємо тобі, ну, можливо, романтичного одруження, так це точно. Не знаю, чи прокурора, чи да, чи не прокурора, але...
Чи з прокурором, чи з суддею, чи просто з чудовим, прекрасним романтичним хлопцем. І ще, в нас сьогодні така акція святкова. Ми пишемо казку про супержурналіста. Е, яка умова написання цієї казки? Я розпочав її писати. Перше речення ти читаєш і пишеш одне речення продовження цієї казки. Тоді ми загинаємо моє вже речення. Тоді наступні наші гості будуть читати тільки твоє. І так ми будемо писати цю казочку про супержурналіста.
Ну, в кінці ефіру ми прочитаємо повністю, що в нас вийшло.
Так, а в кінці ми вже зачитаємо, глядачі оцінять, що ж у нас вийшло з нашими колегами. Тому я тобі даю, ти читаєш і одне речення пишеш. Ні, вслух не читай. Про себе, щоб це був сюрприз, щоб це була інтрига.
Ну, тоді, е- я думаю, що ми зробимо... Алла напише нам, так? Ти будеш зараз писати?
Ти вже
У нас сьогодні перший цей
Я вже готова
розібралася?
експеримент.
писати.
Розібралася?
Так.
Готова писати? Ну, давай.
Мій почерк розібрала, бо він такий трохи кучерявий, болтики, гаєчки, все таке.
Так.
Одне речення від Алли Собко.
З твоїх розповідей можна подумати, що в тебе просто найкращий, найкращий почерк в світі. Кучерявий, болтики, гаєчки.
Каліграфічний такий, знаєш,
Каліграфічний.
Так, і доки, доки Алла пише, я тут підглядаю, щоб тримати якусь
якому вчать.
А як, до речі, почерк у Алли?
ниточку. У Алли е, чита, читається, так, читається і такий колоритний, я б це назвав так.
Можна розібрати дещо?
Хочу попередити глядачів, які зараз нас дивляться, що у нас сьогодні в гостях будуть ще наші колеги, будуть і журналісти телебачення, і журналісти радіо, і також ще пишущі наші колеги. З ними усіма поспілкуємося, будемо писати нашу казку, колоритну, суперову казку, тому що казка про супержурналіста, ну яку ще казку писати в день журналіста? Ну і принагідно вітаємо всіх наших колег, які зараз нас дивляться.
Ну і, звичайно, вітаємо усіх наших телеглядачів, які зараз е, збираються на роботу. Хочемо сказати, що ми повернемося о восьмій годині до вас. Ми також вас вітаємо з цим святом, тому що якби не було вас, не було б читачів, не було глядачів, не потрібна була б і наша робота.
Так, я ще скажу, що Алла, вона дуже швидко пише, таки пишущий журналіст. Ось так швиденько вона доп- продовжила нашу казку. Ал, дякуємо тобі за те, що ти прийшла. Всього найкращого тобі.
Ще раз зі святом!
Дякую, ще раз вас вітаю.
Дякую.
До побачення.
Ну що ж, а ми з вами побачимось вже о восьмій годині.